Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники та люди, які хочуть придбати автомобіль. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні ми для вас підготували досить хороший варіант, великий, гарний масивний автомобіль. До того всього він є семимісним. Досить добре він підійде для невеликої сім'ї. І це є HYUNDAI Grand Santa Fe. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску з чесним перевіреним пробігом у двісті сімнадцять тисяч кілометрів. Під капотом у цього автомобіля надійний дизельний двигун об'ємом два і два літра. Це є C R D I з потужністю сто сорок п'ять кіловат або ж двісті кінських сил. У поєднанні з цим двигуном у цьому автомобілеві встановлена гідротрансформаторна автоматична коробка передач. Вона є шестиступенева. Надійний класичний гідротрансформатор, який не буде вам робити нерви. У поєднанні з таким двигуном та з такою коробкою автомобіль є повнопривідним. ФО В Д, друзі, у цього автомобіля є. І це теж досить і досить добре. Ніякому снігу, ніякому болоті, ні у якому піску ви, друзі, цим автомобілем не застрягнете. Автомобіль зазвичай рухається на передньому приводі, але він знає, коли підключати повний привід. І це зроблено для того, аби ви, аби ви економили паливо цим автомобілем, аби ваш гаманець не так швидко пустував. Щодо лакофарбового покриття, по автомобілеві не було взагалі ніяких Д Т П, є лише одне маленьке підлакування, і я пройдусь прибором по цьому автомобілеві. Все, друзі, вам покажу. Основну інформацію щодо цієї автівки я вам сказав. Зараз ми, друзі, будемо переходити до візуального огляду цього автомобіля, але перед тим, перед тим вам я розкажу про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо трішки раніше. Ми там детально їх відфотографовуємо, закидаємо і опис, і ціну, і все. Тому ви можете собі перейти, підписатися на наші Telegram та Viber канали, оглядати собі детально фотографія за фотографією кожен автомобіль, автомобіль, який є у нас на площадці, автомобіль є, який у нас у наявності. Тому переходьте, друзі, та підписуйтесь. Ну що ж, розпочнемо огляд, візуальний огляд цієї автівки. І, як завжди, розпочинаємо цей огляд з передньої частини автомобіля. Ось так гарно, стильно виглядає автомобіль. Переходимо до оптики. Оптика без пошкоджень, гарна лінзована оптика у цього автомобіля. Є такі вставки, лед вставки. Досить стильно це виглядає. Можете побачити, що і друга фара теж без пошкоджень. Присутні омивачі фар, присутні противотуманні фари. Нижче є, звісно ж, передні парктроніки у цього автомобіля.
Далі на черзі у нас лобове скло. Теж без дефектів, надаю зразу вам ВІН-код цього автомобіля, можете перевіряти його на різноманітних сайтах, на різноманітних сервісах. І зараз є їх досить і досить багато. Присутні вище датчики дощу та світла у цьому автомобілі. А ще вище присутня здорова, величезна, просто таке панорама, яка перетворюється у люк. Переходимо нижче з вами. Показую вам диски гарні, теж великі диски. Стоїть літня гума дев'ятнадцятого розміру на цьому автомобілеві. Дзеркала заднього виду з дублюючим поворотником, щоб інші автомобілі бачили, куди ви повертаєте. Ніяких дефектів, абсолютно ніяких дефектів немає. Дверні ручки, дверні ручки. А на дверних ручках є, звісно ж, безключовий доступ. Що на ручці водія, що на ручці переднього пасажира. Нижче по автомобілеві, як ви собі бачите, є накладки на пороги. І це теж досить добре, досить добре, друзі. І взагалі, погляньте, як далеко ці накладки заходять. Не буде бруднитися поріг цього автомобіля. І також буде берегтись поріг цього автомобіля від пошкоджень. Переходимо вже до, до задньої оптики. Теж у хорошому стані задня оптика. Оглядаємо собі цілком повністю зад автомобіля. Досить стильно виглядає навіть на теперішній час. Подвійна вихлопна система. Присутній фаркоп з розеткою. Нижче під автомобілем є запасне колесо. Також задні парктроніки та камера заднього виду, аби ви собі не створили ніякої аварійної ситуації цим автомобілем. Всі шильдики на місцях: Grand Santa Fe, C R D I, F O V D та Hyundai є. Нікуди вони, друзі, не ділись. Ну що ж, оглянули ми собі автомобіль візуально, візуалі ззовні візуально, а зараз ми з вами будемо переходити у салон цієї автівки, оглядати, що там і як там у салоні. Але перед цим я вам скажу, що до автомобіля є два ключики. У разі того, якщо ви згубите один з них, другий у вас буде у запасі. Ну що ж, переходимо. Підходжу до дверки, відчиняю дверку і показую дверну карту цього автомобіля. Ідеально збережена, ніде не зашурена, подряпин ніяких немає. Повний електропакет, звісно ж, є. Що ж, що піднімання передніх дзеркал, що задніх, що блокування дверок, електрорегулювання дзеркала заднього виду та, звісно ж, автоскладання. А також вище є пам'ять сидінь. Хороша, класна функція. Сидіння водія. Шкіра, шкіра, звісно ж, сидіння з боковою підтримкою. Сидіння, як ви можете собі бачити, є з перфорацією. Електрорегулювання, що сидіння водія, що переднього пасажира присутнє. Далі асистенти.
Керування світлом, хочете собі яскравіше робити, хочете менш яскраве, допомога при спуску з гори, кнопка, аби вас ніде не занесло, присутній екорежим, утримання в полосі, блокування диференціала, а також у багажнику цього автомобіля є розетка на двісті двадцять вольт, аби ви могли собі щось та й підключити, до прикладу, зарядити ноутбук або щось таке. Мультифункціональне кермо з адаптивним круїзом контролем, з підключенням до телефона. Також можна цим кермом керувати приладовою панелю даного автомобіля. Ще показую вам сидіння, а також показую велику-велику панораму. Повторюсь, вона може перетворюватись у люк. Досить-досить здорова. А зараз буду сідати та запускати цей автомобіль для вас. Вмостився я, друзі, у сидіння водія. Досить комфортне сидіння з боковою підтримкою. Показую ще раз вам кермо цього автомобіля. Не сказав вам ще те, що кермо з підігрівом, в руці ви собі мерзнути не будете. Багато кнопочок присутні. І дивіться, який у них стан, ніде не затерті, не зашурені. І це свідчить про те, що пробіг у цього автомобіля реальний. Ну що ж, буду запускати автомобіль. Легко запускається з кнопочки. Приладова панель ось така. Аналогова приладова панель з трьома екранчиками, на які виводиться багато різноманітної інформації. Ви собі можете змінювати цю інформацію. А також можете собі побачити, що абсолютно ніяких помилок по автомобілеві нема. Зараз вімкнений еко-режим для економії палива у цього автомобіля. Далі на черзі мультимедійна система. Ось така мультимедійна система, звісно ж, з блютузом. Також, якщо навіть у вас є якісь старі диски, можете собі вмикати диски, слухати музику навіть з них. Є навігація, є камера заднього виду. Вмикаю. Досить хороша, чітка камера заднього виду у цьому автомобілеві. Ні в що ви, друзі, не війдете, будете собі моніторити, яка, яка ситуація позаду цього автомобіля, позаду вас. Переходимо з вами нижче. Багатозонний клімат-контроль у цьому автомобілеві, звісно ж, присутній. Налаштовуйте температуру, яку тільки собі забажаєте. Переходимо ще нижче. Дві розеточки на дванадцять вольт, також виходи АУКС та ю ес бі присутні. Для того, щоб ви могли собі навіть телефон під'єднувати через АУКС або ж заряджати телефон за допомогою ю ес бі виходу. Коробка передач. Ось такий рычаг коробки передач, як я говорив, гідротрансформаторна надійна коробка передач. Підігріви сидінь присутні взагалі по всьому автомобілі. Також є обдув сидінь передніх сидінь, що водія, що переднього пасажира. Зимою включаєте собі тепло, літом включаєте собі холод. В комфорті їдете цим автомобілем. Нижче автохолд і є.
Ось такий ручник, електронний ручник, а також режим парковки та, звісно ж, керма. Ще нижче, ближче до мене, вже є, друзі, двойний підстаканник. Теж комфортна функція. Далі не будемо затримуватися, показую вам бардачок цього автомобіля. Ось такий бардачок. Маленька ніша для чогось дрібного, там можна собі її витягувати, звісно ж, та класти щось більш об'ємне. Оцей автомобіль. Переходимо до верху. Покажу зараз вам дзеркальце. Ось таке дзеркальце з автозатемненням. Це ж теж, друзі, досить і досить хороша функція, щоб вас ніхто де не сліпив. Ніша для очків присутня. Якщо буде сонце вас сліпити, поклали очки і проблема вирішена. Далі світло. Світло, звісно ж, вмикається. Все гарно працює. Та керування панорамою. Шторка, звісно ж, зачиняється. Хочете її собі відчиняєте. Люк також можете собі піднімати люк. Можете бачити собі. Шикарно люк піднімається, відкривається. І зразу видно природу. Все гарно, друзі, працює. Але зараз потрібно закривати люк, бо зараз така погода трішки паскудна, може і піти е, дощ. Всяке може бути, весна. То холодно, то жарко, то дощ. Закрили ми, прекрасно закрили люк, показую козирки. Ось такі козирки, звісно ж, з дзеркальцем. Відчиняю дзеркальце, вмикається світло. Жінка буде ваша довольна на всі сто відсотків. Будемо зараз з вами переходити до сидінь задніх пасажирів, оглядати, що там і як там. А там теж все прекрасно, мої дорогі друзі. Виходжу з автомобіля, показую другий ряд сидінь. Дверні карти у ідеальному стані, як я й говорив, що присутній підігрів задніх сидінь, присутня шторка, і це, друзі, безпека, і це також дуже і дуже добре. Сидіння ніде не зашурені, у ідеальному стані. Присутній, звісно ж, і підлокітник у цьому автомобілеві, аби в комфорті їхали ваші пасажири. Ще раз показую вам кермо, ще раз показую вам мультимедію автомобіля. Ось така перед вами буде шикарна картина. І ще покажу панораму, переведу доверху. Чиста, гарна, без пошкоджень панорама. Також є третій ряд сидінь у цьому автомобілеві. Пізніше я вам його від підніму та, звісно ж, покажу. Але зараз будемо оглядати багажний відділ цього автомобіля. Теж багажник відчиняється з комфортом, з кнопочки. Автомобіль вже на транзитних номерах. Автомобіль вже цілком і повністю готовий до нового власника, готовий до реєстрації. Ось такий великий об'ємний багажник. Піднімає фальшдно, є, звісно ж, домкрат.
Є аварійний знак та є ось такі дроти, так як в Україні, звідки був пригнаний цей автомобіль, не дозволяється прогрівати автомобілі, і є спеціальний штур, і автомобіль за допомогою нього обігрівається. Розеточка на двісті двадцять вольт присутня, як я й говорив, друзі, а також розетка на дванадцять вольт. Також клімат-контроль для ваших діток, для третього ряду сидінь. Ну що ж, зараз будемо переходити до цієї дверки. Буду показувати вам, що тут і як тут. Бачите собі, дверна карта у ідеальному збереженому стані. Шторка також ніде не ділась. Сидіння у ідеалі. А зараз підніму для вас третій ряд сидінь. Ось такий шикарний третій ряд сидінь. Повністю, повністю хороший. Сюди навіть дорослі, дорослі люди спокійно влізуть, не те що діти. Ну що ж, переходимо і до дверки переднього пасажира, який говорив, безключовий доступ присутній. Також при відкритті дверок світиться ось така лампочка, що відкриті двері, щоб вас ненароком ніхто не виламав ваші дверки. Електрорегулювання сидіння переднього пасажира є теж у хорошому стані. Сидіння показую ще по панельці, проводжу вам. Та до керма. Все ідеально. А зараз візьму прибор, будемо проходити лакофарбове покриття цієї автівки. А пізніше ще відкрию, відчиню капот та покажу вам підкапотний простір автомобіля. Так, друзі, прибор у мене вже в руках. Трішки підняв я кришку капоту, щоб мені потім було зручно все вам показувати. Ідеал. Друзі, в ідеальному стані цей автомобіль. Можете собі бачити. Все прекрасно. Нема взагалі ніяких зауважень щодо цієї автівки. Можете собі оглядати лакофарбове покриття. Трішки давайте доверху підемо. Оглянемо. вісімдесят чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят вісім. Так, багажник нормально. А я сказав би добре. дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто, сто чотири, сто п'ятнадцять, сто двадцять п'ять, дев'яносто вісім, сто п'ятнадцять, сто двадцять три, дев'яносто шість, сто три, сто три, сто три. Давайте ще зверху пройдемося. дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто два, дев'яносто два, сто вісімнадцять. Ось такий, друзі, вийшов огляд лакофарбового покриття цього автомобіля. Зараз оглянемо і підкапотний простір. Теж шикарно піднявся мені капот. Оглядаємо підкапотний простір автівки. Все ідеально, друзі, все ідеально. Заводська ще пилюка така присутня трішки, ніяких потьоків масла ніде не бачимо. Всі гвинтики на місцях у цього автомобіля. Шумка теж у хорошому стані, немає ніяких подряпин, подертостей, розривів. Ну що ж, друзі, цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити цю автівку у будь-яку точку України, або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів. Сміло оглядайте, забирайте і їдьте додому на новій автівці. Не забувайте також про наші Telegram та Viber канали, у яких цей автомобіль буде відфотографований. Зі всіх сторін можете собі оглянути кожен елемент окремо і почергово, не спіша обдивитися, обдумати. А також на площадці ще досить багато різноманітних автомобілів, автомобілів, які можуть вам приглянутися, автомобілів, які можуть вам сподобатись, друзі. Тому приїжджайте, оглядайте та купуйте. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.